Виконуємо номер 752 із підручника Алгебра 7 та номер 34.5 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Виконайте множення. Завдання перше – добуток різниці p і 9 на суму p і 9. Друге – добуток суми 5х на різницю 5х. Третє – добуток різниці 3 і c на суму 3 і c. І четверте – добуток суми 7 і y на різницю y і 7. Приступаємо до виконання. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Маємо p квадрат відняти 81. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отримаємо 25 відняти х у квадраті. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. 3 в квадраті – це 9. І від перестановки доданків сума не змінюється, тому поміняємо місцями y і 7 і маємо добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отримаємо y квадрат відняти 49. Номер 752 із підручника Алгебра 7 та номер 34.5 із підручника Математика 7 виконано.